Ракети накрили порт Р Ф, де таємно ховали кораблі та навіть підводні човни. Потужні вибухи розфарбували вогнем флот окупантів і стали відправляти все на дно, а вода омивала уламки підірваного. Все детонувало беззупинно. Несподіваний подарунок усім українцям на День Незалежності. Наслідки можуть перевершити найоптимістичніші прогнози. Те, на що ми спромоглися, може перевернути весь хід війни. Тож про подробиці останніх бавовняних подій далі буду вам розповідати. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайку та коментарі. І, звісно, підписуйтесь на наш канал. А я буду розпочинати. Найбільший морський порт Р Ф підірвали дрони. Спалахнула величезна пожежа. Губернатор Ленінградської області Олександр Дрозденко відзвітував про величезну атаку по регіону. Також він підтвердив загоряння в порту і нещадні втрати. На момент атаки біля причалів перебували три великі танкери. Схоже, втрати можуть бути великими. Дрони могли вразити різні типи суден і порт, який є одним із найбільших російських портів на Балтійському морі та ключовим хабом для експорту нафти, вугілля, контейнерів та інших вантажів. Цей порт обробляє значні обсяги російських енергоносіїв, включаючи нафту та зріджений газ, і часто приймає танкерні судна тіньового флоту Росії, які використовуються для обходу санкцій. Під атакою нафтові танкери чи вантажні судна били не лише по суднах, а й по газопереробному виробництву біля порту. Критичних пошкоджень зазнала установка кріогенного фракціонування газового конденсату газу. Вона є серцем газопереробного комплексу. Це один із найбільших газопереробних заводів у Європі. За оцінками, комплекс у Усть-Лузі може переробляти до сорока п'яти мільярдів метрів кубічних природного газу щорічно. І він є важливим об'єктом для переробки та відвантаження стабільного газового конденсату. Термінал, серед іншого, переробляє паливо, яке може використовуватися для потреб російської армії. Пошкоджено чотири ємності із газовим конденсатом. Одна сильно, три посічено осколками за українськими даними. Також виникла пожежа, зупинено всі технологічні операції на заводі з переробки газового конденсату. У межах такого паливного вузла потенційно могли постраждати резервуарний парк і трубопровідна обв'язка, насосні та естакади для палива, а також причальні споруди, де відбувається навантаження продуктів на танкери. Це логічно впливає на із функціоналу комплексу переробки і перевалки нафтопродуктів і конденсату. Окремо в Усть-Лузі працює великий термінал нафтопродуктів, по якому теж нанесли удар. У разі пожеж чи вибухів у порту наслідки таких об'єктів є зупинка перевалки та пошкодження конвеєрів інфраструктури. Є і контейнерний термінал, який забезпечує обробку і зберігання контейнерів та вантажів. Будь-які інциденти в акваторії або на березі можуть тимчасово блокувати його роботу, навіть без прямих пошкоджень. Утім, схоже, туди теж навели удар. І серед цілих переважають нафтові танкери, які становлять значну частину трафіку у порту, оскільки Усть-Луга є основним портом для експорту російської нафти, особливо після ембарго на російські енергоносії. Ну а військовий експерт Олег Жданов розповідає, куди ще прилетіли добрі дрони.
Наши добрые дроны сегодня ночью трудились в поте лица в большом количестве, трудились над объектами на, на европейской части Российской Федерации, на территории их.
А война должна быть распространена на территорию врага. Это одно из правил ведения войны. Серия взрывов прогремела в городе Абинск, поселок, поселках Ильинский и Афипский Краснодарского края. По предварительным данным, сработала там система ПВО, но, как рассказали местные жители, в общей сложности было слышно около десяти взрывов над населенными пунктами. От громких звуков сработали сигнализация у машин и тряслись стены в домах. Так описывают местные жители в своих пабликах. Также очевидцы слышали звук пролета ВСУшных БПЛА. Правда, я не знаю, как они определили, что это ВСУшные БПЛА, но тем не менее, видите, вот они так написали. В данный момент официальной информации пока что нету ни о пострадавших, ни о разрушениях. Мы ждем, кто возьмет на себя ответственность и кто нам расскажет, что бомбили, какие подразделения принимали участие или какие рода войск и спецслужбы принимали участие в, эти, в этой атаке. Но напомню, что в населенном пункте Афипское и Ильинское находятся нефтеперегонные заводы. Так что вполне возможно, что атака была именно по этим заводам. Новошахтинский он горит, там пока они потушили, нет смысла продолжать его атаки. Как только потушат, мы запалим его снова. А вот Афипская и Ильинская, там они остановлены на ремонт. Кстати, кстати, вот там, где находятся заводы, нефтеперегонные заводы, по которым мы наносили удар, которые остановились на ремонт, в частности эти два, там перестали выплачивать зарплату рабочим. Почему? Потому что руководство объясняет, что, ну, как традиционно, неофициально денег нет, но вы держитесь. Основной лозунг Российской Федерации. А, но а, это неофициально. А официально они говорят, что завод не производит топливо, не получает прибыли, поэтому выплата за... И люди не работают, потому что завод на ремонте. Поэтому и зарплаты не, поло... не положено. Практически их отправили в неоплачиваемые бессрочные отпуска. Вот такая, вот такая обстановка там на этих нефтеперегонных заводах.
Окрім того, у порту Новоросійську вибух українського морського дрона знищив елітних солдат Р Ф, вдарили по флоту. За даними розвідників, під час операції в Чорному морі дрони прорвалися до бухти, де Росія зберігає кораблі Чорноморського флоту. Ну а далі українські безпілотники здетонували. Є втрати серед окупантів. За даними української розвідки, серед особового складу Чорноморського флоту, дислокованого у Новоросійську, поширюється невдоволення рішенням командування, яке фактично призвело до великих втрат. Також внаслідок удару українського Б П Л А затонуло російське судно із важливим вантажем.
Вантажне судно під російським прапором, яке перевозило з Ірану боєприпаси та обладнання, пов'язані з Б П Л А після українського удару, частково занурилось. Про це свідчать оприлюднені супутникові знімки. Про це в соцмережі X повідомило Міністерство оборони Великої Британії із посланням на дані розвідки. Зазначається, що судно регулярно проходило через Каспійське море, перевозячи матеріали між Іраном і Росією. Супутникові знімки показують зусилля Росії щодо порятунку решти вантажу. Аналітики констатують, що удар по судну, яке знаходиться приблизно за шістсот сорок кілометрів від кордонів України, свідчить про продовження регулярних дронових ударів України вглиб російської території та підкреслює труднощі російської протиповітряної оборони у захисті як військових, так і промислових об'єктів в межах досяжності безпілотних літальних апаратів України, які постійно вдосконалюють свої можливості. У повідомленні йдеться, що Іран постачав артилерійські боєприпаси, балістичні ракети, значну кількість ударних дронів та надавав значну підтримку внутрішньому виробництву російських Б П Л А на підтримку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Окрім того, роботу Астраханського порту Оля паралізовано вже тиждень після атаки українських дронів. Про це писало The Moscow Times. Після атаки роботу порту на Каспійському морі було зупинено, оскільки були пошкоджені та інфраструктура порту та митниця. Окрім удару по судну, фото якого в напівзатопленому стані публікували в соцмережах, Б П Л А розбили морську митницю та інфраструктуру порту. Усі ці дні на об'єкті не проводять логістичних операцій з Ірану і Туреччини, говориться у повідомленні. Біля підходу до порту на завантаження і розвантаження утворився затор із суден. У Генштабі Зе Ес У повідомили, що удар по порту завдавали безпілотники сил спеціальних операцій. Зазначимо, що порт розташований в дельті Волги, має шість причалів. Пропускна здатність вантажних терміналів становить півтора мільйони тонн на рік. Порт є ключовим хабом транспортного коридору між Р Ф та Ісламською Республікою. Через нього, зокрема, возять продовольчі товари. Про доставку туди озброєнь повідомляв наприкінці двадцять четвертого року і Блумберг, зазначає The Moscow Times. Загалом Росію накрила масштабна атака дронами. У Сизрані зафіксовані удари по ен пе зе. У районі Курської АЕС після падіння Б П Л А стався вибух та зайнявся трансформатор, а потужність третього енергоблоку знизилася на п'ятдесят відсотків. Також вибухи лунали в Білгородській, Тверській, Смоленській та Брянській областях. Тож в Самарській області губернатор Федорищев відзвітував про атаку дронів на промислове підприємство в Сизрані. У регіоні діяв режим килим. Так в Росії називають режим закритого неба. Водночас російські телеграм-канали писали, що під атакою опинився Сизранський нафтопереробний завод. Повідомляється, що в місті було чутно близько двадцяти вибухів. І зазначимо, що Сизранське ен пе зе вже атакували в лютому, березні та серпні цього року. Також повідомляють про вибиті вікна у будинку Петербурга після роботи П П О РЕБ. Дрон був доволі малий і швидкий, повідомляють місцеві жителі. А російське оборонне відомство згодом відзвітувало, що протягом ночі зафіксовано сотні українських дронів над дванадцятью Областями Р Ф, Татарстаном та тимчасово окупованим Кримом. Натомість Р Ф напередодні вдарила по порту Одеси ракетою «Іскандер». Є двоє загиблих і серед поранених іноземці. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громад та території України Олексій Кулеба. Ракета «Іскандер» влучила в район одного із причалів Одеського морського порту. На той момент на причалі працювали люди, відбувалося вивантаження металу з іноземного судна під прапором Сан-Томе і Принсіпі, повідомив він. За його словами, серед поранених працівники одного із портових операторів та водій. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки і коментарі. Не прощайтесь, бо побачимось вже незабаром.